Дівчата, досить реагувати на людей, які вас обговорюють, на тих пліткарів, які створюють навколо вас тенета пліток. Ці люди насправді, вони бояться, бояться дивитися на себе, бояться дивитися на своє життя, бояться жити своє життя. Їм простіше і легше обговорювати когось, чиєсь життя, чиїсь вподобання, осуджувати інших, тому що вони не можуть собі дозволити жити так, як ця людина. Найчастіше люди, які про вас пліткують, які вас обговорюють, найчастіше їхні слова транслюють їх самих і говорять, і розповідають про них самих, а не про вас. І це е, у більшості вірогідності саме така історія. Якщо про вас говорять, якщо про вас пліткують, то значить ви попереду, а за вами стоїть групка людей, які дивляться вам у спину і обговорюють ваш рух, ваше цікаве життя і вас як цікаву особистість. У такому випадку ви вже переможець серед усіх всіх людей. Не витрачайте на них свою енергію. Ідіть вперед, а вони нехай залишаються позаду.